Для шарлотки нам потрібен кефір, цукор, борошно, яєчки, розпушувач і яблуки і кориця. Також форма для запікання, ну і олія для змащення форми. Яєчки розбиваємо. Я буду в каструльці робити тісто. От, значить, яєчки розбиваємо, чотири яєчка в якусь тару, так? Склянка цукру. Це все ми яєчки із цукром перемішуємо. І тепер, дивіться, можна на кефірі, можна на йогурті. Я буду робити на йогурті на персиковому. Вливаю тут чотириста грамів пакет йогурта. Знову перемішала все. Можна також ще ванільний цукор додати за бажанням, але я не буду додавати. І всипаємо борошно. Значить, борошно дивимося стільки, скільки візьме тісто. Тому що бувають яйця різні, бувають. Таке повинно вийти, як густа сметана. Робити. От я зараз всипала примірно склянку. Так, і сюди додаю розпушувача. Я це все перемішую і буду дивитись, чи треба додати ще, чи не треба. Все, додати ми не будемо. От у нас десь влізла склянка борошна. Так. І трошки капнемо в неї олійки. Я, видно воно. Трошки я олійки капнула, так? Розмажу все гарно. От. Даже можна було ще трішки більше, але нічого. Змащуємо форму, так. Треба гарно все вишкрябати, вилити. Зараз так розрівняємо по всій формі. І тепер, дівчатка, включаємо духовочку, хай гріється, так, і тісто ставимо, хай воно трішки у нас заспокоїться. Бачите, воно вже он бульбашечки пішли по ньому. Це дуже-дуже добре, щоб було тісто пухкеньке у нас. І залишаємо, поки будемо підготовлювати наші яблучки. Тепер нам потрібно підготувати яблучки. Значить, ось беремо наші яблучки, так, і нам потрібно спочатку їх обчистити. Я очищу таким ножиком завжди все чищу, картопельку, і морковку, і яблучки. Спочатку ми обчищаємо яблука наші.
Значить, що ми робимо? Яблучко розрізаємо на дві частинки, так? Потім на чотири. Убираємо це все серцевинку. Тут теж. Так, і нарізаємо на дольки. От. Нарізаємо на дольки. Ну, в мене яблуки чоловік здорові купив, то такі дольки здорові, а так яблуки різні можуть бути. І складуємо у в нашу тару, куди ми будемо підготовлювати. І так робимо всі яблучки. Так, тепер що ми робимо далі? Яблучки ми вже почистили, порізали. Тепер ми їх засипаємо цукром і корицею. Перемішуємо все. Беремо наше, нашу майбутню шарлоточку і викладуємо яблучки. Я викладую завжди отак. От, раз, два. От. А з цієї сторони навпаки в, в цю сторону. Прям бачу, що воно прям на очах. І дивіться, тут у мене всередині пробіл є, тому я ось сюди отак іще позасовую наші яблучки, ті, що лишилися. Дівчатка, ставимо шарлотку в духовочку випікати на сто вісімдесят градусів. Тепер по часу це по, може бути десь хвилин тридцять-сорок, але ж знову дивіться, перевіряйте, я завжди перевіряю зубочисткою. Дивіться самі, от, бо духовка в кожного по-різному працює, в кого електро, в кого газова, в кого нова, в кого стара. Тобто дивіться по готовності, ставимо в духовочку. Оп, ось і наша шарлоточка готова. Дивіться, яка вона у нас вийшла гарненна. А тепер беремо і посипаємо цукровою пудрою за бажанням. Можна посипати, а можна не посипати. Все легко і просто, і дуже-дуже смачно. Готуйте з задоволенням, а з вас лайк і підписочка.